Привіт! В цьому відео хочу показати, як можна вшити ось таку класичну блискавку. Вона буде у нас знаходитись не в шві, вона буде врізна із обшивкою. У мене вже покроєні деталі, деталь основи, ширина близько 13 см, у висоту вона в мене 24. Блискавка стандартна, звичайна, класична обшивка, і я вже заготовила клеєву, це в мене флізелін на клеєвій основі. Нам треба розмітити місце, власне, вертикаль, в яку у вас буде вшита блискавка, обмежити її по висоті. Як ми це робимо? На вашу деталь накладаєте блискавку. Вгорі, як завжди, 1 см від закріпок блискавки вгору відступаємо для того, щоб тут обробити верхній зріз. І внизу ми відмічаємо, де у нас закінчується закріпка у блискавці. Це місце, де ми зможемо прокласти строчку. У мене є центральна лінія, це лінія, по якій у мене має проходити спіраль блискавки. І від неї я відкладаю по пів сантиметра вправо і вліво. Це лінія, по якій я буду настрочувати обшивку. В результаті ось на таку ширину у нас відкриється блискавка разом із її тасьмою. Зазвичай у блискавці найширше місце – це місце вгорі, де сходиться бігунок із оцими двома закріпками. Отут у мене десь приблизно сантиметр, і для того, щоб у мене лінії були більш-менш рівними, я цей сантиметр відкладаю по всій висоті блискавки. Підготовка основи у нас закінчується проклейкою місця під блискавку. Припуск ми також клеїмо вгорі і клеїмо до самого низу, і можна ще запас дати біля 1 см. Обшивка по ширині має бути близько 5 см, по висоті вона у мене опускається на 1,5 см нижче моєї лінії низу пришивання блискавки. Що нам треба зараз зробити? Нам треба поклеїти основу в тому місці, де буде вшиватися блискавка, а також оверлоком закрити три зрізи нашої обшивки. Верхній зріз ви не чіпаєте, його закривати не потрібно. Не забуваємо про те, що блискавку перед вшиванням обов'язково треба продекатувати. Після обробки обшивки оверлоком ми її можемо настрочувати на деталь основи. Деталь основи ми кладемо лицьовою стороною до себе, а деталь обшивки кладемо виворотом до себе, лицем до деталі основи. Прикладаємо так, щоб вона центром розмістилася по центру нашої розмітки. Верх урівнюємо із верхом основи, накладаємо і ми будемо строчити по нашій розмітці. Для цього ви можете перенести вашу розмітку на деталь основи, щоб бачити, де ви маєте прикладати строчку.
Строчку прокладаємо згори по крайній лінії, потім повертаємо під кутом 90 градусів і йдемо вгору. Ставимо на початку і в кінці закріпки. Ось відстрочка з закріпками і ось настрочена з лицьової сторони обшивка.
Далі ми розрізаємо тканину по центральній лінії, не доходячи до кінця на 1 см.
І з цієї точки виконуємо розрізи в куточки. До куточків також не доходимо до строчки біля 2 мм. Дуже важливо тут не розсікти зайвого. Ми вивертаємо обшивку на виворотну сторону. Припуск бажано запрасувати спочатку на сторону обшивки, а потім запрасувати обшивку разом із припуском на сторону основи. Ви маєте сформувати при прасуванні ось такий перекант. 1 мм тканини має визирати з виворотної сторони тканини вашої основи. Після запрасування у нас тканина обшивки схована на виворітну сторону. Зверніть увагу, що в нижньому кутку, якщо ви недостатньо висічете куточки, то ось тут у вас будуть утворюватися заокруглення. Якщо висікти занадто багато, то в кутку у вас буде розриватися тканина, і ось тут у вас з'являться після прасування нитки. Ми вже можемо пришивати заготовку до блискавки. Є два варіанти, як це можна виконати. Простіший варіант: ви прикладаєте ось так блискавку до основи, центруєте і сколюєте наскрізь і тканину обшивки, і тканину основи, і настрочуєте основу на блискавку просто по краю, ну, наприклад, на 1 мм від цього згину. Складніший варіант – це відцентрувати блискавку, приколоти її тільки за припуск, приметати бажано і прокласти строчку по строчці, якою ми пришивали обшивку. Ми рухаємося зверху, доходимо до нашого куточка, потім відгинаємо нижню сторону, пришиваємо ось цей хвостик і далі повертаємо і пришиваємо другу сторону блискавки. Я зараз виконаю другий варіант. Для того, щоб пришити блискавку, її треба відцентрувати, по висоті розмістити правильно. Я зразу по висоті внизу сколюю булавку, щоб вона не рухалась. І далі булавки вколюю в самий край тканини на згині. Це дозволяє ось так відгорнути тканину основи і приметати до припуска. Я приметую косими стібками для того, щоб тканина не зміщувалася відносно тасьми блискавки ні вгору вниз, ні вправо-вліво. Далі можна на машинці настрочити блискавку до припуска. Ми будемо використовувати однорожкову лапку і строчку прокладати в строчку попередню. Я проклала строчку, в куточок приходимо, зупиняємося прямо в кутку, потім ось так тканину згинаємо, повертаємо і проходимо по ось цьому Трикутничку і далі повертаємо вгору. Таким способом можна обробити блискавку декоративну в сукню або в спідниці.